Всім привіт! Я Володимир, вітаю вас знову на своєму каналі про електромобільність. Сьогодні знову подорож. Ну, навіть не стільки буде відео про подорож, скільки буде відеовлог, тому що подорож ніяк не вирізняється. Це просто подорож з півночі Польщі, де ми живемо, Старогард Гданський, до Варшави з ночівлею. Сьогодні їдемо в гості до наших знайомих, друзів. А вранці, рано завтра, прилітає теща в аеропорт. Ми її зустрічаємо в аеропорті Шопена і їдемо назад додому до Старогарду Гданського. Вночі навіть трохи підзаряджаємося, тому, ну, ніякий це не челендж, триста вісімдесят чи триста дев'яносто кілометрів сьогодні і триста дев'яносто кілометрів завтра. Така, ну, автобанами, так, сто сорок їдемо, там часами сто п'ятдесят розганяємося. Але я хотів що сказати. От мені кохана дружина запропонувала, а поїдьмо моєю машиною. Там корпоративна, бензинова. О, зараз на мене дивиться такий сай-дай, що я буду погані речі казати. Я хочу про свою перспективу розказати. Чому мені не хочеться сідати на машину з двигуном внутрішнього згорання, щоб їхати відносно дальню дорогу. Сьогодні вечір п'ятниці. Ми виїхали в районі сімнадцятої тридцять, мабуть, щось таке. Будуть точні дані на екрані. Їхати в ніч, ну тобто по темному, автобанами. І, ну, для мене тут не заправка за п'ять хвилин. І не те, що ми доїдемо без заправки до Варшави, якщо заправимося перед виїздом зі Старогарду Гданського. Мене це не приваблює в машині з двигуном внутрішнього згорання. Взагалі. Ми порівнюємо зараз до Kia Ceed нової, і там немає пакету з круїз-контролем, з радаром і з утриманням полоси. Вона утримує полосу за камерами, але не гальмує до машин, які їдуть попереду. Тому, ну, наприклад, у мене це постійна напруга, що треба відстежувати відстань до машин, що автомобілів, що їдуть попереду. Я спробував цим автомобілем, цією Кією, з'їздити автобаном, там тридцять п'ять кілометрів автобан на роботу, тридцять п'ять кілометрів з п'ятдесяти п'яти автобан з роботи. Я дуже сильно заморився. Інша напруга, я так у своїй машині, у Теслі, не напружуюся. Може, тому що я звик. Теж може бути діло звички. А може все-таки тому, що тут автопілот, ну, на іншому рівні. Сама машина більш е- Ну, якось більш стійка. Ми їдемо автобаном, навіть коли боковий вітер сильний, ми їдемо як по рейках. Тому я відчуваю себе безпечніше от у, у дорозі в Теслі. Суб'єктивно, може трохи об'єктивно, бо автопілот може уникати колізії, аварії. Вже звик. Четвертий рік машині, сто сімнадцять тисяч кілометрів я на цій Model три їздив від, від нової машини. Мене все влаштовує і мені не хочеться. Мені не хочеться пересідати на машину з двигуном внутрішнього згорання. До речі, на плюс цієї Kia маю сказати, що вона автобаном їде набагато краще, ніж та гібридна Honda, яка у нас була, Honda ейч ар ві, ейч ар ві. Набагато приємніше такою машиною, таким автомобілем їздити автобаном. Там, здається, двигун один і п'ять, безпосередній вприск палива, а коробка, автомат шестиступ, шестиступка, вона, вона краще їде, ніж ота Honda. У неї є е, ці коні, щоб в неї є потужність, щоб розганятися. Щось тут сталося. Якась аварія. Не роз'їхалися з фурою. А в цій Хонді такого не було, такої зручності. Honda дуже сильно вила через це ве те коробку. А в Kia навіть трохи ліпше. Але, звісно, щоб швидко прискоритися в Kia на автобані, наприклад, щоб в, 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 в рух вклинитися, якщо ми з'їжджаємо на автобан, або стартуємо зі шлагбаумів, або відриваємося, коли фура звільнила дорогу, то тоді треба вмикати спорт-режим, щоб було комфортно обганяти, розганятися, а тоді вже вона дуже сильно ричить, і це вже неприємно. А тут ми чуємо тільки вітер. Хтось може жалітися на той вітер, там його теж чути. Там не, не, не машина, ну, вона не тихіша, то що Тесла голосна, Тесла, Тесла голосна, може в порівнянні до якихось дійсно дорожчих автомобілів, дійсно преміум німецьких марок, Тесла голосніше. Але, ну, в порівнянні до мас-маркету моделі, то я не погоджусь. От в Киї все одно от чутно навіть повітря, чутно сильніше.
Як двірники працюють, моторчик двірників чутно сильніше. Ну, такі ніби дрібниці. А там ще постійно працює двигун. Так що їдемо все одно зустрічати нашу, мою, мою любиму тещу, е, жінки, маму. Їдемо зустрічати все одно Теслою. На додаток. Цілий тиждень я працював сьогодні, працював до останньої хвилини, буквально перед виходом з дому. За комп'ютером сидів, мізки вже зварилися. Тому знову краще їхати таким автомобілем, який їде сам, так, який тільки треба контролювати. І не треба весь час бути у напрузі. Якщо я зараз е- відволікуся, то ми всі вмремо. В Теслі такого немає. Вімкнув автопілот, їду спокійно. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте лайки. Допомагаємо силам оборони України, донатимо, і ми теж донатимо. Дякую.